Біля Свято-Успенського собору у Полтаві чотири труни накриті прапорами. Сьогодні прощаються із воїнами, які загинули на війні з Росією.
Їхній подвиг є неймовірно великий. Наша вдячність величезна захисникам, молодим хлопцям, які мали б жити, трудитися, але віддали життя.
Рідні, друзі та побратими прийшли попрощатися із воїнами. Наймолодшому Валентину Москівцю було 23 роки. Він був медбратом, мав звання молодший сержант та позивний «Док». До війни працював в обласній лікарні.
Це наш співпрацівник, він працював у нас у 19-му році. Гарна людина. Що можна сказати? Добра, відзивчива. Ну, хлоп'я.
Збирався вертатись до нас у відділення. Сказав, я обов'язково прийду до вас. Він закінчив Лубенське медичне училище в 2019 році. Мама залишилася, брат у нього молодший, дуже відзивчивий, дуже добрий, дуже веселий, ну, дуже позитивна людина була.
В один день із Валентином загинули 48-річний прапорщик Дмитро Карасьов та 41-річний сержант Андрій Кривенко. Це сталося 16 квітня.
Людина з великої літери. Людина, яка дійсно за свою землю сражалася. Останнім часом він будівельником був. Але з 14-го року він захищає наші сім'ї.
Перш за все, це був порядний чоловік, от, враховуючи його якості в службі, так як ми з ним проходили разом службу у військовій частині, можу сказати наступне, що це був досить порядний і військовослужбовець, чесний, чемний, прикладом для нас всіх. Він мене особисто завжди мотивував, завжди підказував, як правильно зробити, якщо ми щось не знали.
40-річний сержант Владислав Пугач загинув на день пізніше, 17 квітня. Усі воїни були військовослужбовцями розвідувального взводу.
Блаженні, кого ти обрав і прийняв, Господи.
Захисників поховали у тих населених пунктах, де вони проживали. Валерія Рибалка, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.